Ім'я Санта-Клауса справді вигулькує у переписках гвалтівника та торговця людьми Джефрі Епштейна.
Але Санта принаймні не з'являється на фотографіях разом зі злочинцем.
На відміну від його колеги Вінні Пуха.
А також Білла Клінтона, Майкла Джексона, Міка Джаггера, Білла Гейтса і фокусника Девіда Копперфілда.
Очевидно, що всі ці добрі люди просто проходили повз, коли Епштейн торгував неповнолітніми.
А головним поплічником найбільшого педофіла в історії виявився чорний квадрат.
Мін'юст сьогодні ввечері оприлюднив ще одну добірку документів із масовими редагуваннями. І я просто хочу підкреслити, наскільки вони сильно відредаговані. Тобто дуже сильно. Багато сторінок виглядали ось так, і так, і так.
Колишній фінансист Джефрі Епштейн створив успішний бізнес у сфері розваг для багатих та впливових.
Поліція зацікавилася цим бізнесом ще у нульових роках, коли виявилося, що розваги для багатих – це передусім проституція і зґвалтування неповнолітніх.
У дев'ятнадцятому році Епштейна заарештували, і через два місяці він начебто повісився у своїй тюремній камері.
З тих пір список клієнтів Епштейна захоплює уяву американців.
А також усіх, кому не пощастило мати очі і доступ в інтернет.
Коло спілкування Джефрі Епштейна, яке варто було б вже називати новим десятим колом пекла, містить дуже неочікувані імена.
Ну, типу Олександра Вілкула. Через Епштейна він хотів потрапити на інавгурацію Дональда Трампа в шістнадцятому році.
В контактах педофіла є цікава для нас тенденція.
У колі його спілкування було чимало українофобів.
Наприклад, лівий філософ Наум Чомський, який ще з чотирнадцятого року дуже хвилюється за агресивне НАТО, нацистську Україну і гарантії безпеки для Росії.
Або правий мага-ідеолог Стів Беннон, який послідовно виступає за припинення всієї допомоги для України.
Або Вуді Аллен, який в останні роки дуже полюбив московський кінофестиваль. Епштейна з Росією об'єднувала не лише дружба з українофобами та торгівля дітьми. На оприлюднених особистих фото Епштейна можна побачити кепку з написом «Барін».
А ще цитати з Лоліти, які, ймовірно, писали на своєму тілі постраждалі.
А ще знайшлася транскрипція російської колискової про баю-баюшки-баю.
Яких російськомовних дітей Епштейн вкладав спати, невідомо, але нянькою він точно ніколи не працював.
Это приятное занятие.
Я знаю, да.
А, а, <laughs> ты знаешь.
Демократи та республіканці перекидуються файлами Епштейна, немов мавпи лайном.
Але роблять це обережно, тому що в них фігурують представники обох сторін.
Так найбільший скандал в сучасній історії США перетворюється на велике і безглузде шоу.
Крику багато, мемів ще більше, а от наслідків поки не видно.
Клієнти Епштейна продовжують заробляти мільйони, балотуватися на політичні посади і знімати кіно.
Тому що інститут репутації – це для дикої і корумпованої України.
Розвинена двохсотп'ятдесятилітня демократія такими бздурами не займається.